Всім привіт! Мене звати Ілля чотири. І це кейс-симулятор для Standoff два. Як, по-моєму, рішенні, це сам най- найліпший, найліпший кейс-симулятор за всю історію. Але ми сьогодні будемо считати, скільки коштує мій аккаунт. Голді, звісно ж. Так, погнали, опа. На балансі вже у нас є, ну, плюс-мінус три тисячі, го- три тисячі дев'ятсот голди. Ну, коротше, чотири тисячі добавлю. Е, кейсики, кейсики. Ну, ці кейсики поки що не в продажі. Це теж не в продажі. Вау, у мене тут є перчатки, сім пар штук. Я думаю, от е, перчатки оті всі будуть коштувати по чотири к голди, по три к голди. Ну, не два, не два к голди. Особливо ці десь будуть коштувати п'ять к, а ті п'ять з половиною, певно, що. Кстати, мої улюблені перчатки це оці. Звісно ж, і приступаємо. У мене аркани є. Ну, аркани та аркани є. Фасевін Веном двісті голди. Це, виходить, у нас чотири тисячі триста голди. Ага, понятно. G двадцять два Nest. Коштує скільки там? чотириста голди. Ще один G двадцять два Nest. чотириста голди. Вже п'ять тисяч сто нас виходить. Плюс двісті голди, плюс мінус, мінус. п'ять тисяч двісті, п'ять тисяч чотириста, п'ять тисяч чотириста, шістсот. Е, коротше, плюс-мінус п'ять тисяч п'ятсот. Це, це. Я думаю, ці всі аркани, оці, оці до Фамасика, можна додати плюс, ну так, тисячу голди. Коротше, далі. Той. Е, АВВМ, ой, КВ, М чотири Самураї. Кожна така по коштує сто п'ятдесят голди. Е, ну, коротше, плюс в мене вже є десь вісім к голди. Далі в оці, ну, ці, певно, дорогі, дорогі. п'ятсот голди. Хм, я їх купляв по двісті вроді б. Пам'ятаю. Три штучки. тисяча п'ятсот плюс вісім тисяч, то дев'ять тисяч п'ятсот. М чотири Бабалган можна. Ой, М чотири Бабалган можна ще докинути двісті голди. Тепер у нас залишається десь дев'ять тисяч дев'ятсот, ой, сімсот голди. Якось так. Коротше, плюс-мінус, я думаю, оці, оці всі. Е, ці АКР дванадцять, оці всі арканські, що вийшли. Думаю, от, от статрековська версія буде коштувати десь п'ятнадцять к, а саме такий десь буде коштувати. Особливо, коли кукрі вийшла в продажі в кейс-симуляторі, де, де, де кукрі, во кукрі. Плюс там стало, ну там реально дорогі кукрі.
Е, то я думаю, десь оці А К Р плюс-мінус, ну, він файно виглядає, обработка. Плюс-мінус три тисячі п'ятсот голди за кожний можна докинути, так що е, буде в нас. Але хоча три тисячі голди можна докинути до них. Короче, плюс-мінус плюс двадцять п'ять, плюс, плюс двадцять п'ять голди у нас виходить тридцять два к. Так. І. А, ні, ще оце я забув, забув. М, тридцять п'ять к нас виходить. Кстати, в мене оці такі наклейки, кстати, і брелочок. Ці наклейки десь будуть коштувати от, реально, от, похоже на Gold School. Думаю, от коли вони вийдуть в продажу, будуть коштувати плюс-мінус десять к голди за кожну. Ще плюс сорок к докидаємо. Ну добре, п'ять, п'ять, п'ять к за одну. п'ять к за одну у нас вже буде сорок, сорок, сорок п'ять к. Дальше. Це плюс-мінус ці всі АВВ, ту-ту-ту. І ще плюс ці штуки, вони дорогі, по п'ятсот голди коштують. Можна додати косарь голди. Дальше. Це сотка. Сотка. Ну, коротше, це все плюс-мінус. Плюс оце буде коштувати десь три к голди, так що в мене вже п'ятдесят к вроде би вже є. І це, ну, мілоча навіть рахувати не буду, воно. Е, оці штучки кожен буде коштувати по тисяча п'ятсот голди, я думаю. Е, то у нас буде три, то у нас буде три тисячі, шість тисяч, шість, дев'ять тисяч. Ой, собі забутився. То у нас буде це все десять тисяч п'ятсот буде коштувати, то ми ще додаємо, і у нас виходить шістдесят дві тисячі, шістдесят дві тисячі. Ну, це не рахуємо, це все. П триста п'ятдесят. Кожен десь буде коштувати по п'ятдесят голди, я думаю, то у нас буде сто двадцять три, триста, чотириста, п'ятсот, шістсот. Коротше, шістсот голди. Я ще плюс насчитаю ці наклейки. То у нас виходить е, шістдесят дві тисячі п'ятсот. І ще от, от такі ще. Ну, це навіть рахувати не будемо. Коротше. Так, стоп. А, ну ці дезертикли, ну, рахувати не буду, десь десять голди будуть коштувати, не буду рахувати. Фамасики теж не буду рахувати. Ці. Опа, брелки. Дві акули. Дві акули будуть коштувати по тисячу голди, то вже у нас виходить шістдесят, шістдесят п'ять тисяч. Ну, ці навіть читати не будемо, вони не дорогі будуть. Опачки, новий брелок цей. Він, кстати, дорогий. Дуже дорогий. сорок дві тисячі, ну, коротше, кажу вам, якщо у вас є якісь, якщо у вас є Кір Голд і нема цього пака, купіть цей пак, бо він в стендофі коштує десь. Е, я коли заходив останній раз в стендоф, десь ні, не заходив. Коротше, коштував сімсот тисяч голди.
І, коротше, купляйте його, бо він кейс симулятор сорок дві тисячі. Так само було колись в з тичковими харбами, ножа, ножами, звісно ж. І так, опачки, що я тут бачу? Наклеєчки. Ці наклеєчки по десять к будуть коштувати. У нас тут е, вже м, у нас тут сорок, шістдесят, вісімдесят, плюс сто к, дорівнює сто. Коротше, е, двісті к можна докинути за це все, за ці всі прибамбаси. Вот двісті к. Ці наклейки, думаю, тисячу голди будуть коштувати, звісно ж, в кейс симулятор, бо кейс симулятор все дороге. І, коротше, це все можна не рахувати. І от ці графіті, графіті, саме інтересне. Графіті, от, от арканські графіті будуть коштувати по двісті голди кожен. У нас буде сорок, ой, сто п'ятдесят шість тисяч, вроде би. Ну, коротше, це все речати не будемо. І медальки, медальки. Медальки, звісно вже, коштувати не будуть, звісно ж. Ну, я думаю, ті олдовські медальки, кожна така медалька олдовська по, не знаю, прям по п'ятдесят тисяч одна така. Але це не считай, коротше. Коротше, мій аккаунт виходить сумішно. От, от мій аккаунт виходить, кстати, кстати, де, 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 у мене вроде там брелок такий був. Е, брелок, де, де, де. Забув, забув. Зараз вам промокод навіть дам. Во, брелок цей. Во, ой, ой, не то. Во, сняти брелок. Во цей брелок. Як ви скажете, як я це отримав? Його ж удалили з кейс симулятора, а це дуже легко. Заходимо в магазин, промокоди і просто чекайте цей промокод. Зараз подивимося. Ой, коротше, зараз вам покажу хештег один. Хештег один. Е, хештег один. І зараз, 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 зараз. Міняємо і Ю, Ю, Е, А, Р. Вот так. Цей промокод був активований, там вам дається цей новий чарм і ще там вам дається гівбокс. Так що, але гівбокс я. От, от думаєте, от обичні ігроки просто: "О, я відкрию свій геймбокс, відкрию геймбокс, а раптом повезе". Я вам кажу, не відкривайте геймбокси, ліпше їх продати. Реально, ліпше їх продати. І все. І під кінець відео я відкрию хеллоуінський стікерпак дві тисячі дев'ятнадцятого року. Советую вам, кстати, Gold Skull е, купляти, бо він коштує в кейс, ой, в стандофі коштує двісті к голди. І, коротше, я відкриваю бустом на Gold Skull, бустом на Паміш.
Оцей. І відкриваємо. Надіюся, нам щось файне випаде. І нам випадає рарочка. Зомбік той. Зомбі. А, ні, не зомбі. Оцей, коротше. Чубік. Я, коротше, його продаю і ще відкриваю ще наостанок. От просто все, останній кейс, і я вже закри... Ой, закінчу це відео. Коротше, вот оцей, оцей, оцей ой, кейс. Двоєчка. О, ой. Відкриваю і надіюся, нам випадає АВВ. Давай, нам випадає. О, ну сі, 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 ну хоч це випало, воно хоч і триста п'ятдесят голди вроді би коштує. Ну так, якось так. І я на цьому закінчую. З вами був Ілля чотири. Підписуйтеся, підписа... Підписуйтеся на Волвапа всім. Пока!